Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Тарифний геноцид у місті. Мешканці Первомайська звертаються по допомогу до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
11 листопада у Первомайську відбулось засідання міськвиконкому, на якому фінансове управління міської ради звітувало перед присутніми стосовно виконання бюджету міста за 9 місяців 2016 року. Сергій Шугуров, начальник управління, зазначив, що промисловість – це одна із основних галузей доходів Первомайська, тому варто називати цифри по реалізації даної продукції за звітний період.
Обсяг реалізації промислової продукції по місту збільшився на майже на 70 мільйонів гривень або на 16,9% та склав 481,8 мільйонів гривень. Протягом звітного періоду найбільших темпів зростання досягли такі підприємства: Товариство «Ремонт НІК» в 2,7 рази, завод «Фрегат» в 2,2, ДП «Ливарний завод» в 1,5 рази, Первомайська друкарня на 6,9%.
Начальник фінансового управління міської ради звітував на засіданні про загальну кількість реалізованої за 9 місяців продукції.
В структурі реалізованої продукції переважає продукція товарів короткострокового споживання, частка яких в загальному обсязі склала майже 55%, інвестиційні товари 34%, енергетика <clears throat> 4,2% і по інших галузей доля це 1,8%.
Як бачимо, в цифрах помітна краща тенденція в порівнянні з минулими роками. Доволі стабільною залишається кількість штатних працівників на підприємствах та їх заробітня плата.
Середньооблікова кількість штатних працівників в основних промислових підприємствах міста, ну, у мене за січень-серпень поки мається інформація, це 1705 осіб. В порівнянні з першим півріччям цього року суттєвих змін, так сказати, не, там буквально на 2 одиниці зменшилася кількість. Середньомісячна заробітна плата штатного працівника в січні-серпні, знову ж таки, Новішої немає інформації. Склала 2722 гривни 78 копійок. В порівнянні з піврічним, так сказати, за півріччя показником, вона дещо зменшилася, було 2780.
Розвиток малого підприємництва у місті також відіграє немаловажливу роль. Від того, які прибутки вона приноситиме бюджету, залежить рівень якості товарів, розширення його обігу.
Обсяг виконання будівельних робіт за звітний період склав 11,5 мільйонів гривень, що в 2,8 рази більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Що стосується розвитку малого підприємництва, то станом на 1 жовтня загальна кількість діючих суб'єктів підприємницької діяльності по місту склала 4312 одиниць, що на 5,9% більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Загальна кількість діючих суб'єктів малого та середнього підприємництва з розрахунку на 10 тисяч осіб наявного населення становить 678 суб'єктів проти 610 у відповідному періоді минулого року.
Сергій Миколайович розповів членам виконкому, скільки всього коштів надійшло до бюджету міста за звітний період цього року.
За звітний період до бюджету міста надійшло коштів в сумі 305 мільйонів 81,3 тисячі гривень, в тому числі до загального фонду 291 мільйон 669 тисяч гривень, до спеціального 13 мільйонів 411,8 тисячі гривень. При плані звітного періоду 287 мільйонів 492,9 тисяч гривень, фактичне надходження до загального фонду склало 291 мільйон 669,5 тисяч гривень і плановий показник перевиконаний на 1,5% або на 4 мільйона 176,6 тисяч гривень. В тому числі за рахунок перевиконання планових показників по податках і зборах 4 мільйона 505 тисяч гривень або 4,7%. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження по податках і зборах збільшилися на 41 мільйон 377,4 тисячі гривень або на 69,4%.
Добре, коли прибутки міста збільшуються, а видатки не перевищують доходи, отримані від великого та малого підприємництва. Таким чином, Первомайськ матиме можливість розвивати власну промисловість і змінювати умови життя мешканців на краще.
Нещодавно до Первомайська завітав народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вадим Івченко. Політик приїхав, аби зустрітись з людьми, які звернулись до нього з проханням розібратись з тарифами на водопостачання та водовідведення. Адже міська рада на останній сесії запропонувала встановити подвійну ціну, а саме близько 35 гривень. Громада міста обурена такими діями з боку влади, через що змушені звертатись до вищих чиновників за допомогою. За словами ініціативної групи людей, звернення про допомогу було написано в різні інстанції, але звернули на них увагу лише члени партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Мы отправили письма президенту, отправили письма в НКРЕ, потому что тарифы с 1 января 2017 года хотят установить 35 гривен. То бишь 15 гривен там с копейками, я не считаю, это на воду и 15 гривен с копейками на водоотведение, плюс 5 гривен за ПДВ. И то получается где-то там 35, и все. Значит, это <clears throat> тарифы, которые не только меня, а не устраивают людей. Вы знаете, что у нас большинство людей, которые получают пенсию ниже минимальной. И сейчас, на данный момент, очень много людей, которые не могут. Те тарифы, которые сейчас существуют, которые сейчас 17,75, они не могут эти осилить. А что будем говорить за 35?
Народний депутат Вадим Івченко під час зустрічі з мешканцями Первомайська пояснив, що ні НКРЕ, ні президент не можуть вплинути на встановлення тарифів, адже цим займається місцева влада, яка має безпосередньо в місті розраховувати, скільки йде витрат на водопостачання та водовідведення, а вже після розрахунків повідомляти населенню про існуючу ситуацію та знаходити компроміс в оплаті комунальних послуг.
Більшість тарифів сьогодні, крім електрики, тому що у нас централізована система подачі, ну, спільна система електроенергії, яка є в країні. Тобто все, що виробляється, гідро, атомні, зелена електрика, вона заходить в систему в електричну і далі кожному там розподіляється і так далі. Тобто, крім цієї, скажімо, безпосередньо тарифної сітки по електриці, всі інші тарифи встановлюють органи місцевого самоврядування. Саме тому ми і завжди робили ставку на місцеві вибори, на районні, на обласні, на громади, тому що саме вони встановлюють цю ставку, саме вони можуть сьогодні порахувати, скільки реальна собівартість водопостачання і водовідведення реально.
Крім цього, народний депутат розповів присутнім про те, що партія «Батьківщина» наразі добивається від уряду зниження ціни на газ. Саме від цього залежить, які будуть тарифи встановлювати для населення за електроенергію, водопостачання та інші комунальні послуги. Вадим Івченко наголосив на абсурдності того, що українці мають величезні ресурси у себе в країні і платять за газ по експортній ціні.
І для нас головне – це зменшити ціну на газ.
Адже, ну повірте, ну не може бути ціна на газ, яка добувається в Тюмені, бути однаковою, ніж ціна на газ, яка добувається в Полтавській, Сумській чи Харківській області. Не може. Тому що там вона за тисячі кілометрів транспортується. Іде амортизація цих там труб, трубопроводів і так далі. Далі вона розмитнюється, це мито. Мито їхнє, внутрішнє мито, а також експортне мито. Далі вона у нас розмитнюється. Далі вона йде по території України безпосередньо. Далі вона заходить на територію України, віддається трансгазу і віддається вже тим, хто генерує там тепло і так далі. Тобто тепломережі, ТЕЦи і так далі, і так далі. І далі вона йде до споживача. Ну не може бути та ціна, яка йде, така ж, як без мит, без податків, без нічого, вона йшла завжди з Харківської області до споживачів. В чому різниця? Тому що весь той газ, який раніше добувався, скільки б він не був, наприклад, там 100 кубів. Він просто от добувався 100 кубів, він віддавався на населення. Не може бути однакова собівартість продукції як харківського газу, так і там тюменського, чи там, я не знаю, Рургазу і так далі. Ми розуміємо. І якщо додати там якісь адміністративні витрати і витрати на транспортування, то ми рахували, приблизно сьогодні ціна газу може бути 3700. А це означає, що вдвічі, як мінімум, буде зменшена вартість газу для тих компаній, які вам генерують воду теплу, які вам генерують тепло вдвічі. А це означає, що не 17 гривень, як сьогодні, розумієте, а буде там 8 гривень. І ми це чітко розуміємо, що це можливо зробити.
Також під час зустрічі піднімалось питання проведення децентралізації на Україні та Первомайщині, зокрема, і про вибори до новостворених громад. Більш детально про це дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта.